Одразу до справи. Заходимо у вкладку Insert – Вставлення. Обираємо на панелі Page Number, номер сторінки, нумерацію з того боку, з якого нам потрібно. Для мене це стандарт справа знизу. Все, нумерація готова. Тепер ставимо курсор в кінці першої сторінки. Відкриваємо на панелі Layout, макет, та обираємо Breaks, розриви, Next Page, наступна сторінка. Якщо хочемо почати не з другої, а з третьої сторінки, то повторюємо наші дії. Курсор в кінець сторінки, макет, розрив, наступна сторінка. Все, майже готово. Ставимо курсор в будь-якому місці на першій сторінці, відкриваємо Insert, вставлення, обираємо на панелі Format Page Numbers, формат номерів сторінки, натискаємо Start At і ставимо нуль. Те саме повторюємо для другої сторінки за потреби. Все, ви молодці, готово. Лишилось прибрати нулі. Для цього натисніть на нулик і відкриється меню колонтитулів зверху. Тут поставте пташечку на Different First Page, інше для першої сторінки. Закриваємо меню і повторюємо за потреби те саме для другої сторінки. Якщо відео допомогло, підписуйтесь на канал Академії статистики для психологів. Тут багато чого корисного.